Я хотів звернутися до організаторів з пропозицією відзначити спеціальним призом Віктора Федоровича Януковича чи депутата Юрія Іванющенка, тому що, як на мене, ці люди роблять величезний внесок в популяризацію цього фестивалю. Якщо в минулі роки, особливо там середина двохтисячних, фестиваль був, на жаль, і на щастя одночасно, звісно, але місцем спілкування правозахисників, документалістів, він був трошечки відірваним від, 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 від великої кількості глядачів. То в останні роки, і останнього року це особливо проявилося, зали були переповнені, і люди це сприймали як те, що відбувається з ними зараз, і переймалися цією тематикою. І, на мій погляд, президент і цей народний депутат, вони за останній рік зробили дуже <laughs> серйозний внесок, щоб якби правозахисна тематика настільки зійшла в життя людей, і вони, зокрема, приходили дивитися, обговорювати і думати, що з цим робити. Геніально підібрані три фільми, які ем, відзначають е, цю ідею, цю червону лінію фестивалю «Диктатура та авторитаризм». Я всіх запрошую на усі три перегляди. Чому геніально? Тому що, як на мене, вони б'ють по найбільш важливих ем, місць для роздумів. Перше, це, власне кажучи, про те, що відбувається, і про рівень репресій. Фільм «Ходорковський», можна сперечатися про нього як про фільм, але він дуже точно, як на мене, обраний, тому що для України, тому що він е, говорить про проблему і місце, як на мене, найбільш мовчазних репресій. Е, як на мене, в бізнесі е, якби найбільше проблем е, з захистом прав зараз, і те, що відбувається з бізнесменами, вони, воно, можливо, по масштабу е, не менше, ніж те, що, наприклад, відбувається з ув'язненими, там, людьми, які традиційно страждають від порушення їхніх прав. Але оця тема мовчазних репресій, вона для мене особисто дуже болюча і, ну, навіть якоюсь мірою огидна, коли дорослих, багатих, успішних чоловіків гвалтують, і вони вже другий рік мовчать.